Доброго дня! Ну, я вас знову так гарно назву, мої родзиночки. Сьогодні я хочу вас ознайомити з тракторцем. Чим він особливий? Він... А, давайте спочатку привітаємося з нашим Андрієм. Вчора я щось так його проігнорила.
Добрий день. Щось ко- кожен раз. Добрий день, я сам буду починати. Добрий день.
Да, да, да.
Я Андрій. Розказуємо про Булата. Добрий день.
Ну, вже Андрій назвав, як його звати, але я вам спочатку підкреслю його особливість. Сьогодні це вважається один із бюджетних варіантів тракторів, які ми можемо запропонувати в нашому магазині. Правильно, Андрій?
Один з самих бюджетних.
Один із самих бюджетних. Вчора я охала, ахала від краси Дойца.
Думаю, скажете Андрія.
Сьогодні, сьогодні мені Андрій показав противагу Дойцу. З першого погляду він навіть виглядає мені трішки як іграшковий. Ну, мається на увазі по габаритах, якщо порівняти його з іншими тракторами. Його ціна нижча середньої, так, Андрій?
Значно нижче, якщо чесно.
Значно, значно нижча. Але це трактор. Це трактор, з яким можна працювати і який може стати хорошим помічником для будь-якої жінки, ну чи чоловіка в її господарстві. Е, Андрій, давай розпочнемо з його плюсів.
Давайте.
Давай. Ну, як ти кажеш, починаємо з серця.
А давайте так я вас питаю. Давайте так спитаю. А от, от такі габарити малі, це плюс чи мінус? От я навіть не знаю, що сказати. От не знаю.
Ти не знаєш, як, якщо для мене, як для жінки, я взагалі прихильниця, хоча я ніби не, ну, сама тендітна <laughs> себе вважаю, то я прихильниця чомусь великих габаритів. Але я знаю по досвіду, якщо машина маленьких габаритів, неї легко, її легко припаркувати в тому місці, де інша велика машина не можна, не може припаркуватися. Її можна легко, як кажуть, сховати, щоб <laughs> чи, чи в гараж помістити, чи так само я думаю про цей трактор, що його теж, він теж може бути в плюсах тому, якщо подвір'я є сильно великим. От, ну, що я ще можу сказати? Це, звичайно, в порівнянні подається. Для мене, мені здається, що це є свої плюси, є свої мінуси. Це на нас, кожен має свій смак.
Ну тут я повністю згоден. Тут на свій смак. В плані того, якщо брати під теплиці, це, напевно, плюс.
Ага, ну да, там обмежений, обмежений простір е, в користуванні.
Він... Так, це, напевно, плюс.
Угу.
Якщо брати його по ціні такого, ну, якщо не докладати там п'ятсот доларів, брати кентавра, то, напевно, по габаритах це мінус, бо він іде вузькоколійний.
Угу.
Вузькоколійний
Вузькоколійний, давай пояснимо нашим е, глядачкам, що це дівчаткам, да, ви бачите, говориш, Я кажу, для досвідчених трактористів, а ми все-таки початківці.
дівчаткам. Ні, ну, то просто вузька колія.
Вузькоколія – це от колеса стоять близько один біля одного. Якщо в порівнянні, ось покажи, як може бути, да, трактор широко, да, оце.
Так.
Це вузькоколіно. Це е, плюс-мінус, є якась небезпека
Ну, якщо вузька колія, то він менш стабільний. Тобто менша площа, е, ну, якраз його стабільності.
стабільності. Але так як ти кажеш, для теплиць, де проміжок може бути не, не дозволяти проїхати великому тракторі, то воно виходить.
Так, тобто, е, якщо б теплиця невелика, треба розвернутися. От можете звернути увагу, дивіться, на його місто, на редуктор.
Угу.
Наскільки потужний редуктор гарний. Тобто кут повороту дуже хороший, він легко розвертається.
Так, ось це місце, ось це місце, на чому кріпиться колесо.
Так, оце, оце передні мости. А оце редуктор, саме де саме відбувається механізм повороту колеса.
Угу. Угу. Угу.
І тут,
Воно, він надійний, цей редуктор.
ну, тут редуктори, до речі, дуже класні.
Дуже класні, так?
Тут хороші редуктори, та, тут хороші мости.
Ага.
Тут і по вазі мости хороші, і по куту повороту мені подобається, тут і колеса так е, під таким ракурсом, тобто він і повертає ліпше, якщо його завантажити.
Угу. Угу.
Але треба звернути увагу на те, що тут колія не співпадає переднє і заднє.
Що?
Тобто заднє колесо ширше, ніж переднє.
Ширше.
Так, тобто треба міряти.
А це, це, це така його особливість, чи це взагалі і в інших тракторах? Ні, інші трактори, дивлюсь, на одній осі йдуть.
Ні, в інших такого немає. Це саме от його особливість. Він отакий йде, один унікальний, неповторний, і, напевно, це його е, прокляття і перевага.
Особливість.
Того, що на задні колеса можна поставити розпорки, тобто трошки збільшити колію.
Ага. Так, збільшити колію, щоб вони ширше стояли, щоб і він буде тоді стабільніший і не, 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 не буде, я кажу, піддаватися таким коливанням.
Та, він буде стабільніший, він буде стабільніший. Та, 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 він буде тоді стабільніший. Тут колія йде дев'яносто, тут йде метр.
Угу.
Тобто, ну, десять сантиметрів різниці, але якщо ще поставити роз...
Але воно відчувається, так?
Ну, значно відчувається. На передні колеса можна поставити розпорки, але їх немає в базовій комплектації.
Угу.
Тобто треба буде самому щось різати. Але я особисто не рекомендую їх тут ставити, тому що може змінити кут повороту редуктора. Тобто редуктор буде повертати гірше. На менший кут.
Ага, це теж треба, теж треба врахувати.
Маневреність поміняється, та.
Маневреність. Добре, добре, Андрій. Ну, якщо, якщо ціна дешевша, то відповідно це тут і підозру викликає мотор? Чи це не стосується цього трактора?
Ні, двигун тут, до речі, дуже хороший. Двигун тут ка ем триста вісімдесят п'ять, тут трьохциліндровий двигун.
Двигун хороший? Ага.
Підозри в двигуні тут немає. Тут йде три циліндра двигун, який стоїть на Донфенгах. Донфенги – це е, преміум класу рахуються трактори. З двигуном тут проблем немає.
Угу.
Так само, як і з коробкою. Коробка тут йде по принципу шифенга, якщо знаєте, ось стоїть шифенги. Це коробка не синхронізована, звичайна, причому Дуже в плані така дерев'яна, але надійна. Що означає дерев'яна? Тобто,
Дерев'яна рухатись, да, і тяжко нею.
по-перше, та і тяжко рухатися.
І вона знову ж таки посередині. Я можу, може, я хоч сяду, попробую, чи вона...
Ну, попробуйте, да, от як вам.
Як воно, да, як, як це?
Але в плані, що означає дерев'яна, не синхронізована, це означає, що з першої на другу передачу ви не переключите. Тобто треба перша нейтральна, друга нейтральна, третя нейтральна.
Ага.
З нейтральної передачі все перемикати. Що стосується зручності, таке собі.
Я зрозуміла.
Що стосується надійності, вічна коробка.
Угу. Ну, дівчатка, дивіться, звичайно, це не вчорашній Deutz, де я казала, що я заходжу, і в мене такий великий простір. Це тут все дуже компактно, дуже я близенько і до руля, і колеса тут близько біля ніг. Ну і посередині коробка передач.
Ну і ще хочу показати, так як когось от розмір вам ноги дозволяє, от, наприклад, в мене сорок сьомий розтоптаний, мені тут дуже важко натискати газ.
Так, так.
Тобто я акуратно лівим пальчиком лівої ноги.
Ага. Ну, тут, виходить, можна сказати, що трошки це так, як для жіночок. У нас ножки сорок сім.
Він якийсь абсолютно жіночий трактор, насправді, я скажу. Якщо для теплиці, так як жінки тримають теплицю, особливо на Закарпатті, саме він от на, на теплиці він іде суперово. Їх, по-моєму, брали на теплиці, дуже мало їх брали на поля.
Угу.
На поля брали, по-моєму, в Черкаси, на ту легшу землю. Бо тут, так як я вже казав, тут навіска.
Угу.
Навіска тут одразу, всі, хто не брали навіску, одразу її переварювали. Що означає переварювали? Брали на навіску, наварювали тут підварку залізну.
Угу.
Тобто робили грубшими щоки.
Це, це, великі, це велика проблема, велика, як кажуть, робота.
Ні, то не є проблема, взагалі немає тут проблеми.
Не є проблема, так? Це, це все можливо, так?
Наварити, наварити, але з точки зору, ну, зручності, якби я віддаю шість тисяч доларів і ще маю його щось там наварювати, це, звісно, таке собі. Але можна купити інші, інші щоки, хоча наварювали ці. Тут заявлено триста шістдесят кілограмів на підйом, тобто це більш ніж достатньо на, на цей трактор, але наварювали і накидували п'ятсот шістдесят.
Угу.
Але треба розуміти, що коли там вказано п'ятсот шістдесят, коли висить на навісці, ну от, я тако зроблю, коли висить от це навіска, тут висить якесь обладнання, і ви їдете по дорозі, ви падаєте в яму, тобто коліно навантаження збільшується там в три-чотири рази по фізиці.
Угу. Угу.
Тобто якщо там навісано, навішано, навісано, навішано п'ятсот кілограм, тобто в один момент там стає дуже багато.
Угу. Угу. Е, це, це, виходить, ну, ми пояснили, чому, чому він бюджетним рахується, що має такий нюанс, але з другої сторони це все можна поправити, якщо маєш такі вимоги до цього.
Ну, то це таке. Тобто, так як тут немає пригрузів, ні, те, що його можна пристосувати під свої, та, під свої потреби без проблем. Але треба зважити, що тут немає пригрузів, тобто якщо там буде навантаження, там де на горку, можете перекинутися.
Угу.
А так як тут ще потужний двигун, його ще буде підривати. Він, тобто, він легкий для такого двигуна.
Угу.
Для такого двигуна він, знач...
Угу.
він, він дуже легкий.
Обтяжити його. Добре, Андрій, але якщо ми ж працюємо, трактор же ж працює з навісним обладнанням, воно не надає Ця тяжкість навісного обладнання пропорційно,
Угу. В тому то й справа, що, тя, що тяжкість в одній точці. Тобто, якщо тут немає ваги, тут є вага, він під, його підриває, то навпаки, що можете перекинутися.
то треба тут все-таки.
Тобто, на такий трактор треба знати, що на нього велике навісне обладнання не брати. Тобто його використовувати на
Добре, невелике навісне обладнання — це картоп, просто певних розмір, певних, певних об'ємів, певних розмірів, там картоплекопачки, картоплесажалки.
певних розмірів, так. Так. Так, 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 так.
В принципі, воно таке навісне обладнання, воно є? Чи це специфічне навісне обладнання для цього трактора?
Ні, можна підібрати, можна підібрати бюджетне, взяти якесь китайське чи ще якесь.
Воно в наявності є у вас?
Є, є.
Є.
Але, ну, в тому то й справа, що люди беруть через двигун, от кидаються на двигун, їм подобається двигун.
Угу. Беруть навісне обладнання за...
Та, того, що двигун дозволяє брати велике навісне обладнання габаритне.
Так.
І, ну, але це вже досвідчені, якби такі трактористи були.
Угу.
Ну, у них проблем немає.
Угу.
Хоча я рекомендую, якщо там ви берете, брати якесь менше.
Менше навісне обладнання по розмірам.
Так. Так. Мені взагалі він не, він, він мені подобається коробкою, він мені подобається надійністю і двигуном. Я вже в якомусь своєму відео казав, от він мені в цьому подобається.
Ну, я тако скажу, е, мені, е, жіночки, мої паняночки, жіночки, слухачки наші, зеркала розташовані дуже низько. Е, роль, е, роль, е, ну я не знаю, є гідравлічна тут?
Ні, він і гідро, і гідропідсилювач стоїть, але от відверто, от незручно ж, правда?
Гідро, да.
От,
Ні, ні, незручно якось так. Якщо, якщо вчора, в вчорашньому тракторі я сиділа, чи то легкова машина, чи то не легкова машина, як кабріолет, да, відкрити, то тут я сиджу на тракторі. Е, коробку передач я вже відчуваю, що це зовсім незручно посередині. Я її тут відчуваю, що вона, ну, не все так тут все просто. Руль. Ну, руль як руль, але ціна
ну, від цього трактора прям віє бюджетністю.
бюджетністю. Хоча, як кажуть, при, при таких можливостях це все рівно буде хорошим помічником в господарстві, правда?
В тому то й справа, що е, при всьому тому, що як він себе показував, то здавалося би, що не так, він зарекомендував себе от добре.
Добре, так?
Його брали стільки людей, і про нього справді хороші відгуки. Єдине там, що декого там проводка, якісь там отакі, отакі, але що стосується надійності саме виконання роботи, відгуки про нього дуже круті.
Угу.
І це був, ну, цим я був дуже здивований, до речі.
Бачиш?
Так що не суди,
Все-таки, все-таки він виправдав очікування наших покупців і задовільнив їхні потреби.
та не, не суди по обкладинці, оце про цього трактора.
Оце по цьому.
Оце, оце саме про нього.
Ну, от бачите, тут чоловічий, чоловічий погляд все-таки розвіяв мої якісь такі чисто візуальні зовнішні недоліки цього трактора.
Та й мої розвіяв, якщо чесно.
Тут е, мені от просто, от, щоб йому не вистачає, йому не вистачає більших колес. Йому, якщо поставити більше колеса спереду пригруза, це...
Угу. Ага. А люди не переробляють?
Та вже що хочеш переробляй. Я вже бачив, що з ним вже робили, що хочеш з цим трактором. Роблять, що, що хочеш. Просто ти, ну,
Під потреби. Знову ж таки, де, де, де його використовують, мабуть, правда? Якщо...
та напевно, ні, в нас люди хазяї, просто я лінивий, я от куплю, не хочу нічого перероблювати. Чого я маю щось перероблювати? Я купив. А є люди беруть і їм прям в кайф щось перероблювати. Так що є які хоч кулібіни, купити бюджетний двигун з такою коробкою і поставити на нього якісь там інші мости, я бачу, знаю, ставлять.
Угу.
Роблять без проблем, граються. Так що, як каже моя баба, та й таке.
Так що, так що, так що, так що сьогодні наше відео було про цього трактора. Надіюся, воно вам було корисним. Купуйте, як кажуть, будьте задоволені і дійсно, якщо, якщо збігаються у вас ваші можливості саме з цим трактором, я думаю, ви будете задоволені. Дякую.